Потрібно ввести мовних інспекторів, бо побільшало, побільшало російської мови. І таким чином будуть боротися. Наскільки це доцільно, наскільки це потрібно і де будуть брати гроші для цих так званих мовних інспекторів? Пані Ларисо, з вашого огляду, це, це з яких структур будуть забиратися ці люди? Це будуть створюватися якісь нові, знаєте, як раніше патрульну поліцію ми організовували, створювали і запрошували вступати усіх так до лав поліції. Зараз як ви це бачите? Як це загалом може бути реалізовано? Або ж, як нам говорили, знову ж таки, ваші колеги, народні обранці, що це лише піар-компанія. Ось і на цьому все закінчиться.
Дуже велика мера Івано-Франківська, мабуть, були певні дослідження, мабуть, він побачив те, що е, якби жителі Івано-Франківська це підтримують. І у вас таке питання прямо онлайн звучить, да? Чи підтримуєте ви? Я би відпові...
Так, так, так.
я би відповіла так. Ви знаєте, ну вже не, не раз ми бачимо, звичайно, як це, який механізм е, взагалі, можливо, це будуть лагідні такі інспектори, які будуть підходити до людей і, можливо, якимось чином намагатися їм пояснити. Ну, це, розумієте, це механізм виконання. Можливо, це, можливо, це буде просвітницька робота. Просвітницька – це треба робити, тому що мені здається, що людям треба пояснювати, що е, Росія йде туди, і це вже не один раз заявляється майже щоденно високопосадовцями, військовими злочинцями е, Росії, те, що вони йдуть захищати російськомовне населення. І буквально нещодавно заява Лаврова, і Путін про це говорить, що ми захищаємо права людини, виявляється, права людини говорити російською і так далі на території незалежної суверенної держави. Тому мені здається, якщо це буде просвітницька е, така функція, е, можливо, це, якщо ти підходиш до людини, пояснюєш, можливо, говориш на якісь літературні там, на, на тему там української літератури, яку треба прочитати. Ну, якщо сили, терпіння вистачить, а якщо це буде покарання, якісь штрафи, звичайно, це не можна робити категорично, тому що це тільки визве антагонізм, несприйняття людей. Тому я за інспекторів, якщо так говорити загалом, не вникаючи в, скажімо так, деталі. Подивимося, це такий пілотний проект, у нас пілотні проекти, уряд впроваджує, тепер місцева влада.
Тобто ви будете голосувати у разі винесення у стінах парламенту, будете голосувати?
Подивимося, який буде результат. Чому? Ні, ну в стіни парламенту таке ми не можемо винести, це ну якби суперечить і Конституції, але якщо це просвітницька мета і цей пілотний проект матиме якісь результати, я на Вінниччині е, пропонувала би в себе на Вінниччині це впроваджувати. Е, я депутат саме з сільських територій, у нас все, там все гаразд, розмовляють більшість українською, але ми займаємося також питаннями В П О, і там я теж, е, ми запровадили курси, я запрошую тих переселенців, які там в якихось там, ну там, санаторіях залишаються чи вже оселилися, ми оплачуємо ці курси, їх запрошуємо. Я кожен раз, коли з ними зустрічаюся, я так дуже лагідно запитуюся, а чому вам не перейти на спілкування українською, ну, принаймні там зі мною там, і так далі. Тому я думаю, якщо це робити лагідно, красиво, це, це дуже добре з просвітницькою метою.
Євгене Дмитровичу.
Ви знаєте, у нас, на жаль, в країні йде дуже кровопролитна війна, страшна війна, найстрашніша з Другої світової війни. І зараз піднімати питання якихось, ну це моя особиста точка зору, я прошу пробачення, може я і не правий, але якихось інспекторів, які б зараз займалися мовними питаннями, я вважаю, це бред повний. Знаєте чому? Коли буде перемога, коли закінчиться війна, буде відновлений суверенітет і територіальна цілісність, тоді треба буде дійсно здійснити програми, які б дійсно як просвітницька е, ідеологія була для того, щоб українська мова входила в більш широкий обсяг е, використання в Україні. Але на сьогоднішній день під час війни створювати якихось е, інспекторів, тобто сам інспектор, ви розумієте слово інспектор, це вже каральна, каральний захід, який буде якимось чином принижувати інших людей, чи робити зауваження іншим людям, чи якісь накладати, чи штрафи. Ну сам слово інспектор, розумієте, в чому вся справа? Що це за ініціатива, я не можу сказати. Я, я думаю так, нам потрібно виграти війну, тому що ми прекрасно розуміємо, що велика кількість е- наших бійців Збройних сил України, ну, так сталося, російськомовні теж, і зараз вводити отакі речі, воно буде тільки збуджувати в суспільстві певні е, негативні наслідки. Я думаю, це потрібно зробити по закінченню війни, зробити програми реальні, які були на державному рівні, і дійсно зробити так, щоб і тоді потрібно буде далі поставити питання про виключення статті десять з Конституції України, там, де записано, вільний, її ніхто не відміняв, вільний розвиток російської мови. Тоді треба цю статтю е- убрати з Конституції і тоді спокійно рухатись в повному обсязі в плані українізації всієї України. Але треба подумати дуже уважно над цими наслідками, які є. І я вважаю, зараз це недоцільно робити під час таких кровавих подій, які є, які, до речі, на сьогоднішній день люди самі бачать. І дуже багато людей е, в Україні, які були російськомовними, після того, що робить російські злочинці на території України, вони самі переходять і вивчають українську мову. А створення якихось інспекторів чи якихось каральних заходів, чи ще чогось, ну я ж кажу, сам, саме слово інспектор мене от дратує, даже от воно якесь незрозуміле.
От дивіться, як Вікіпедія каже, що таке інспек... інспектор. Посадова особа, що виконує функції контролю, нагляду або іншим чином провадить аналіз функціонування або статистичного існування певних систем або їхньої сукупності у процесі взаємодії і так далі, тому подібне. Інспектор поліції, інспектор охорони навколишнього середовища, тобто це людина, яка наділяється, посадова особа, яка виконує функції контролю, нагляду або іншим чином провадить аналіз функціонування, ну і так далі.
Повноваженнями.
Там дуже багато таких научних, незрозумілих, наукових незрозумілих слів.
Але передбачає
Цікаво,
Ну, ми ж не знаємо, що мер там
каральні заходи.
цікаво,
вкладає в це слово інспектор і як він це все бачить. Ми подивимося.
Ну, якщо б він показав би, розказав би більш, більш детально.
цікаво, це є десь за межами України? Ось е, такі заходи впливу, вони застосовуються, застосовувалися щодо, в принципі, е, української, іншої мови. Ми не будемо брати українську, іншої мови, коли намагались, наприклад, витіснити одну мову і намагалися ось такі заходи примусу, заходи контролю.
Я не думаю, що там будуть заходи примусу, вони не мають права це робити. Тобто кожна людина має право на адміністративне оскарження. І тут, якби, можливо, це буде, як ви, ви ж самі зачитали, хто такий інспектор, контроль. Тобто, можливо, вони якісь статистичні дані зберуть. Але е, Івано-Франківськ в цьому плані вони, до речі, там ні одної російської так, церкви Московського патріархату немає. Значить, ефективні. Може, подивимося, може, в них буде гарний такий е, ефективний спосіб спілкування з людьми. Е, можливо, ну, вони не мають права ні накладати ніяких штрафів, ні забороняти людині спілкуватися. Можливо, вони зберуть якісь статистичні дані. Мені здається, це більше такі, як ви сказали, піар-код, піар-ход мера, але мер достатньо ефективний. І от я ж кажу, що там в них дуже добре пройшло питання з тим, що от в них нема, не залишилось жодної церкви. Можливо, там з, так, з таким просвітницькою діяльністю там і не буде багато російськомовних. Але я думаю, що це більш такий піар-ход, поговорять і на цьому все закінчиться. Але тут е, мій колега не має рацію, можливо, це не можна робити агресивно, це не можна робити, скажімо так, в, в, в такому, як ви кажете, в наглядовому плані та чи з штрафами, але можливо, це буде такий гарний приклад правильного підходу. Ну, давайте подивимося, як вони це все організують. Це ж він сьогодні сказав, не договорив, це завтра буде знову нова новина. Ну і так, мер, ми всі, всі вивчимо, хто тепер, хто мер Івано-Франківська, вся Україна буде знати. Це теж такий піар-ход.
Так,